Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події на фронтах російсько-української війни будемо говорити з військовим аналітиком, співзасновником DeepState Роман Погорілий з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Друзі, закликаю вас ставити вподобайки під цим відео, пишіть свої думки стосовно тем, які будемо обговорювати обов'язково знизу в коментарях. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати я б хотів би, пане Романе, із загальної ситуації на фронтах російсько-української війни. Ми знаємо, що стараються сунути на Харківщині окупанти, але от ті відрізки, які були активно обговорюваними, ну, ще місяць тому, так, наприклад, той самий Часів Яр, колишній Авдіївський напрямок, Роботине і так далі. Що там, як там ситуація?
Все складно, тому що ворог постійно лізе, безперестану використовуючи велику кількість своїх сил, зокрема піхоту, але й підключають техніку цілими колонами. Ми бачимо її в різних районах, в різних ділянках фронту. Лиман, там Часів Яр, навіть в районі Сіверська вони колонами сунуть. Також Авдіївка, там застосовується велика кількість піхоти. Ну, в основному там були це останнім часом основні засоби, які вони використовують, ресурси. Якщо дивитися південніше, там район Красногорівки вони постійно лізуть, Новомихайлівки. Є дуже багато просувань в цих всіх різних місцях. Не забуваємо і про район Урожайного і Старомайорського, Роботине теж продовжують постійно лізти. Харківщина, на Харківщині вони активні, вони намагаються там використовувати якусь можливість пролізти, вони перегруповуються. Зараз всі дуже хочуть зробити якісь висновки і сказати, що все, все зупинилося, все захлинулося, але необхідно почекати трохи часу, тому що це може бути звичайне перегруповування. Вони, вони ще не задіювали всі ті сили, які вони накопичили на кордоні, але й невідомо, чи будуть накопичувати, тому що в проміжок цього часу, який з першого дня, коли вони зайшли, по суті, вони не виконали тих задач, там, дійти до Липців, як вони намагалися дійти, взяти Вовчанськ, вони погрузли дійсно в боях, і тут честь і хвала нашим бійцям, які стали на захист кордону і стримали цей натиск, але знову ж таки, чи стримали вони його остаточно, тому що ворог, ворог зараз підтягує все, постійно вони заводять якісь сили, свою піхоту, і тільки от завдяки тому, що наші бійці наносять ураження там, різними засобами е, вогневого вогню, там еф пі ві дронами, артилерією, тільки бачать якесь скупчення, е, там застосування техніки наші бійці одразу помножили на нуль, тобто все, що заходило, все, що використовувалося, одразу спалювалося.
От вони лізуть по цих посадках, закріпляються. Зараз вони от закріпляються по тих рубежах, які досягли. І чи будуть вони продовжувати свій тиск, і чи будуть вони збільшувати свої ресурси, щоб зайти, тут вже покаже час. Сподіваюся, що цього не станеться. Також ми ж бачимо, що йде накопичення в інших районах і біля Харківської області на кордоні, і Сумщина. Тобто ще може бути все попереду, і е, тут варто все-таки утриматися там від якихось висновків і передбачень.
Ґрунтуюся на повідомлення Інституту вивчення війни, пане Романе, і там зазначають, що росіяни намагаються створити ілюзію такого безперервного масштабного наступу, і для цього готові навіть перекидати резерви або особовий склад безпосередньо з інших активних ділянок фронту. Того самого Часового Яру вони зазначали, начебто на Харківщині також окупантів перекинули і так далі. Чи підтверджується з вашого боку ця інформація і чи є нестача в особовому складі ворожого війська?
Досить кумедне формулювання, імітують, там роблять вигляд, тому що ми всі прекрасно бачили своїми очима, які засоби і ресурси використовують московити. Ну, вибачте, за Часів Яр, на Часів Яр за останній день тільки там спочатку десять одиниць техніки поїхало, потім двадцять, потім знов десять, і це в невеликий проміжок часу. Ну, якщо це імітація, то мені навіть страшно уявити, що буде там, як вони собі уявляють там основний якийсь наступ. Ці всі атаки, вони йдуть постійно, а ту кількість людського ресурсу, наприклад, в районі Авдіївки, це теж страшно уявити, бо вони постійно лізуть.
Мгм.
І не тільки тех, і не тільки піхотою, а й технікою. Всі бачили відео, наприклад, від сорок сьомої в районі Соловйового, які московити лізуть на Сокіл, там, наприклад, чи в районі Очеретиного в цілому, скільки було спалено техніки, скільки було там підбито, або вони просто втекли, і там теж велика її кількість, ну, на імітацію теж не схоже. І так в багатьох районах, там Лиман, Сіверськ, на Сіверську там ось було відео, яка колона відбилася, там вони з десяток їх застосували. Тому на імітацію не схоже, вони, на жаль, мають ресурси, вони лізуть, і це треба усвідомлювати і не думати, що це якась імітація, тому що в першу чергу всі ці, весь цей натиск на собі відчувають якраз бійці сил оборони. І я сумніваюся, що вони якось скажуть, що це якась імітація.
Ну і також варто зауважити, офіційні органи військового керівництва нашої держави постійно повідомляють про певне скупчення ворожого війська на кордоні із Сумщиною. І тут цікаве повідомлення від Олександра Коваленка, і також військового аналітика. У його в телеграм-каналі з'явилось таке повідомлення про те, що Е, з'явилося відео з рухнувшим в Курській області іранським безпілотником Мохаджер шість. І це або дружній вогонь по власному безпілотнику літакового типу, або просто якась неполадка, але сама траєкторія, за словами пана Олександра, свідчить про те, що летів він в напрямку Сумщини для того, аби щось розвідати або відстрілятися, тому що це безпілотник ударного типу в тому числі. Тому я б хотів би у вас запитати, пане Романе, от наскільки зараз реальним для вас виглядає можливість наступу ворожого війська на Сумщину безпосередньо?
Та вона реальним є завжди. Ну, ми говорили про ще про Харківщину скільки часу, і це і в цілому ще з перших днів повномасштабного вторгнення, та й за десять років в цілому війни, е, треба бути готовим до будь-якого розвитку подій, бо це московити. Історія показала, вони люблять повертатися. Практика показала, що вони лізуть і лізуть без перестану, і вони будуть шукати будь-які можливості, щоб там дестабілізувати ситуацію. Вони це робили постійно і на Сумщині, і на Харківщині, і на Чернігівщині. Активно завжди працювала диверсійно-розвідувальна угруповування, також там безпілотники, наші бійці, які на кордоні, вони теж постійно перебували в якійсь напрузі, в якійсь активізації, тому там по дестабілізації, по якоїсь активності тут не новина. І так само ми вже бачимо і чуємо, і не тільки просто там від якихось експертів чи, не знаю, там людей ще з-за кордону і тому подібне, про це говорять відповідні служби, там головна управління, голова управління розвідки безпосередньо заявляв про те, що йдуть накопичення там на Сумщині. Ось чуємо останнім часом і про інші райони Харківщини. Тому, тому варто бути так само, тут не новина, бути готовим до всього, і в першу чергу до цього готові наші бійці. Вони завжди готові, бо вони тримають руку на пульсі і готові зустрічати ворога вогнем.
Ну і готовність наших бійців також гарно ілюструє статистика по знищених окупантах за травень місяць, абсолютний рекорд за кількістю ліквідованих окупантів. І також варто зауважити, що наближається до рекордних позначок і кількість знищених одиниць бойових броньованих машин в тому числі. Тому от в цьому контексті, можливо, у вас є якась інформація, розконсервація, не розконсервація, закупка якась, кидання якихось музейних експонатів. Скільки у них ще є цієї техніки, і чи можуть вони вести бойові дії без прикриття саме бойовими броньованими машинами, просто м'ясом?
Як бачимо, ну, ми от постійно рахуємо, рахуємо, всі чекаємо, коли ж воно закінчиться, але в першу чергу для цього треба щось робити. А по-друге, скільки б хто не називав якісь цифри, або, наприклад, не казав би там через місяць закінчиться, через два, через півроку, там до дві тисячі двадцять п'ятого чи ще щось, все рівно ми бачимо, що вони лізуть, вони використовують велику кількість техніки, І на наше щастя, що вони її використовують так, як є сьогодні, бо якби вони діяли більш розумніше, виваженіше і економили свої ресурси, там обережніше діяли, то у нас би були б проблеми дуже великі, але бачимо те, що бачимо, вони лізуть просто по відкритій місцевості досі колонами, вони готові закидати там навіть для невеличкого просування все м'ясом. Тому скільки, наскільки часу, все залежить від обстановки, тому що і в цілому від ситуації, як вона буде розвиватися, тому що вони можуть втратити за день там тисячу чоловік, а могли б там сто чоловік. І це дуже якби впливає на ситуацію, на те, скільки у них ресурсів там є і залишиться. Ми бачимо по техніці різну таку колоритність у <laughs> застосуванні види, є і радянські, є взагалі там допотопні якісь види одиночні. Сказати, що це прям все проблема, катастрофа і вони воюють тільки радянським, ні, тому що ми бачимо те ж саме Соловйове, де вони штурмують на Т дев'яносто М. Часів Яр вони виїжджають вже на Т дев'яносто М, і оці всі, ця вся техніка різна, вона стріляє однаково, на жаль, вона вбиває однаково, тому тут вже залежить у тому, як вони її використовують, а використовують вони її дуже часто безглуздо, тому так.
Також хотів запитати, от в плані інтенсифікації використання дронів камікадзе, відомо, що також із офіційних джерел, що приблизно по шість з половиною тисяч щомісяця окупанти застосовують саме таких одиниць ураження, але от, наприклад, саме третього травня п'ятсот п'ятдесят одиниць одразу еф пі ві-дронів, дронів камікадзе вони використали по наших позиціях. Ми постійно говоримо про те, що ми лідируємо в цьому плані, що у нас ліпші дрони, що вони далі б'ють, більше маса бойова частина і так далі. Але що за вашими даними є в наявності окупантів, і чи дійсно зростає використання, інтенсифікація використання цих дронів камікадзе? От я знаю, що ви були в Часовому Яру, як там взагалі це виглядає? Бо от просто ти читаєш, іноді наші хлопці і дівчата із фронту пишуть, що наче у вулику гуде.
На чому велику гуде, дійсно, і московити вони використовують велику кількість еф пі ві-дронів. Якщо говорити там по статистиці, її ніде немає офіційної, кожен там веде свою, але в цілому по кількості уражень і по ефективності уражень, то зазвичай статистика на нашій стороні, можемо так сказати.
Мгм.
Але кожен боєць, кожен підрозділ на своєму відтинку, там, в своєму районі, він скаже різну думку, тому що десь використовується більше, десь менше.
І так само по ефективності, і тут там описати в цілому ситуацію дуже складно. У наших бійців теж є еф пі ві-дрони, і в першу чергу це дякувати там волонтерам, які займаються і надають їх, закупляють, збирають, і навіть на кухнях, де б вони не були, по одному дрону там своїми силами, але якщо зібрати вкупі, то це все-таки виходить якась кількість, і не можна зупинятися. І якраз в цьому і порівнюється там, і вимірюється в цілому наші можливості, наші, наша здатність витримати цей натиск. Бо якщо ми будемо там писати тільки в Фейсбуках, що чому я маю збирати дрон, то московити просто збирають, присилають, які б вони там не були погані, там не відповідають параметрам, але вони все рівно їх роблять, вони їх привозять, і якісь то ураження і є. І, на жаль, вони не зупиняються в цьому, тому не можемо і ми зупинятися. Держава потроху підключається в оці всі процеси, тому що хто, хто розуміється, вони знають, що державну машину запустити складно, особливо якщо там є люди, які щось не розуміють або не хочуть чогось розуміти і робити. Але цей процес запущений, дрони надаються і від держави, дрони надаються волонтерами, завжди треба більше, бо їх буде мало, адже московитів теж мало, і навіть іноді там це таке буває, це не там когось звинувачувати, іноді дрон просто не спрацьовує, або московити його збивають, і ну, я бачу особисто, як це відбувається, тому, тому просто треба їх постійно робити, постачати, надавати, але е, статистика, як мінімум, ефективності уражень е, часто на нашому боці, наші бійці до цього підходять виважено, е, наші волонтери теж підходять до цього виважено, професійно, щоб знайти правильні параметри, щоб надати там як можна більшу кількість, і, і це, це поєднання, воно дає силу, тому необхідно працювати, не зупинятися і старатися робити як можна більше, тому що, тому що це, це є частинка нашої перемоги, наші кроки до того, щоб зупинити і знищити ворога.
Угу. Ну і нам в цьому потужно допомагають і партнери. Ось нещодавно наш верховний головнокомандувач з роботи з робочим візитом прибув до Іспанії, там зустрівся із королем, і з прем'єр-міністром цієї держави Педро Санчес. <clears throat> Оголосив про пакет військової допомоги Україні, серед усього дев'ятнадцять танків «Леопард два А чотири». І у цьому зв'язку от щойно поговорили про еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, які стали відкриттям цієї страшної війни. Та? А от якщо брати от старіший засіб ведення війни у вигляді танку, вони ще актуальні, пане Романе, тому що деякі аналітики, деякі експерти кажуть, ну вже от бачите, одним дроном там за кілька сотень доларів можна знищити танк за кілька сотень тисяч доларів. Тому от в цьому зв'язку спитаю вас.
А, ну, я міг би сказати, все, танк неефективний, не можна його застосовувати, тому що його можна легко вразити еф пі ві-дроном, але якщо ми говоримо про як, якусь правильну вибудову цих всіх процесів, там нормальний РЕБ, який буде його захищати, е, нормальна там робота артилерії, яка не буде давати там працювати в зоні, в зоні роботи там дронів, наприклад. Танк, який не буде виганятися на відкриту місцевість і просто ганяти поодиноко там на лінії бойового зіткнення, а буде, як він і в цілому призначений силою підтримки, відпрацював, з'їхав або відбити якийсь штурм. Це одне. А коли просто пускати його там по полю і просто використовувати аби як, не мати тих засобів, щоб його захистити, не мати засобів, щоб ним працювати, то звичайно, що можна сказати, що це погана там якийсь засіб, погана одиниця. Будь-яка зброя, яка може знищувати ворога і має своє призначення, вона, вона завжди буде корисною. І тому сказати там, що не потрібно чи ще щось, кожен відіграє свою роль, але її треба застосовувати в ту, в тому просторі, в, в тих параметрах, в яких, в яких вона призначена. От і все.
Е, а що стосується мангалів, пане Романе, от ми бачимо, що росіяни варять все, що є у них, наверх, на, на бік, назад, наперед цього самого танка нещасного, перетворюють їх в сараї і так далі. Чи потрібно нам о, якось працювати для того, аби був паритет у цьому плані, чи все ж таки це не шлях до покращення ведення бойових дій?
Потрібно, звичайно. Ми колись сміялися над цією обшивкою мангалами з московитів, а потім такі ж самі мангали і обшивки з'являються у нас. Звичайно, тоді були порівняння, дуже люблять люди позгадувати, що там, чому сміялися, і е, зараз такі думки. Ми сміялися, коли вони наварювали ці всі мангали від джавелінів. Звичайно, що від джавелінів воно не врятує, абсолютно ніяк. Від джавеліна мало що врятує. Але у нас з'явилися інші засоби новітні, ті ж самі еф пі ві-дрони, які все-таки можуть десь якось врятувати і там найменші якісь засоби, якщо вони можуть врятувати екіпаж або техніку, то, звичайно, необхідно це застосовувати. І, на жаль, московити, вони не гребують нічим. Хай там це виглядає смішно, і навіть ті ж самі танки, сараї, але якось потім ми дивимося на відео, а він доїжджає до кінцевої точки і там чомусь його не може вразити еф пі ві-дрон. Нещодавно на Часовому Ярі був випадок, о, їхала ця техніка, і, по суті, врятувало те, що застосували джавелін і його зупинили, його спалили. Потім вже там шукали якісь місця відкриті, щоб добити еф пі ві-дроном. Ми бачили там на Красногорівці, коли він їде посеред поля, в нього стріляють з еф пі ві-дронів, а він все рівно їде. В нього напихали ще там ребів, ще щось, і він просто провів колону, завів піхоту і, і все, і вона почала далі працювати.
Зараз ми вже бачимо, як обшиваються сітками е, Абрамси. Здавалося б, ще нещодавно це могло виглядати і звучати смішно, але ми це робимо. Е, якщо говорити там про інші країни, Ізраїль теж шукає якісь там, і там і були і мангали, і були там цепки на баштах, щоб під башню не залітали. Тому це все, це все війна, яка, е, яка показує хитрість і показує якісь, якусь креативність, і її шукають всі на полі бою. І наші бійці не відстають у цьому, вони теж шукають якісь засоби, щоб захистити в першу чергу себе, захистити е, техніку. Е, як, якщо це ефективно, хай навіть смішно, це зовсім інша картина. Якщо це просто смішно і не працює, як ці мотоцикли, то, звичайно, звичайно, що воно неефективне, і якщо ворог це далі застосовує, то хай так і буде. Тому будь-які засоби, які рятують в першу чергу людей, потім техніку і все інше, вони завжди ефективні, і я думаю, що ми ще побачимо ноу-хау дуже багато. Здавалося б, бачити танк обшитий просто бронелистами, як в Першій світовій, у двадцять першому столітті виглядає смішно. Але з іншого боку, така реальність, така реальність десь працює, і недооцінювати ворога.
Працює. <clears throat>
Ми можемо сміятися у відео, звичайно, там, особливо коли воно не працює, і це теж нормально, але якщо це сприймати в усіх сферах, там, загально і на підсвідомому рівні, не роблячи висновків і не аналізуючи, то це дуже погано. Ми маємо теж слідкувати за цим, встигати і розуміти, що хай би як воно не було, але ефективність в першу чергу і розвиток – це понад усе.
Дякую за ваші коментарі, за вашу аналітику, пане Романе. Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState, військовий аналітик, з нами спілкувався. І дякую нашим глядачам за те, що продовжуєте підтримувати наш YouTube-канал своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.
Дякую.